Коли я згадую пацієнтів, яких лікував за роки своєї практики, мене вражає одне: скільки з них просто змирилися з тим, що з віком їхній зір погіршиться. Вони приходять за сильнішими рецептами, запитують про новітні процедури, але ми рідко говоримо про те, що відбувається з нашими очима під час сну і як правильне харчування може суттєво вплинути на їхній стан. Сьогодні я хочу поділитися з вами чимось, що може вас здивувати, як проста вечірня процедура, що включає в себе один конкретний продукт, може допомогти захистити і підтримати здоров'я ваших очей з віком. Наші очі надзвичайно напружено працюють протягом дня. З моменту, коли ми відкриваємо їх вранці, до моменту, коли закриваємо ввечері, вони обробляють мільйони фрагментів візуальної інформації. Тільки сітківка і тонкий шар тканини в задній частині ока містить спеціалізовані клітини, які перетворюють світло в сигнали, зрозумілі для мозку. Ці клітини є одними з найбільш метаболічно активних у всьому організмі, а це означає, що вони постійно працюють і, на жаль, накопичують стрес від цієї роботи. Протягом дня ваші очі стикаються з численними викликами. Є очевидне навантаження від екранів і штучного освітлення, але є також вплив ультрафіолетових променів, забруднення повітря і прості метаболічні побічні продукти перетворення світла в зір. Кожного разу, коли світло потрапляє на сітківку, відбуваються хімічні реакції, які, хоча і є необхідними для зору, також виробляють те, що ми називаємо вільними радикалами. Ці нестабільні молекули можуть пошкодити клітини, якщо їх не нейтралізувати достатньо швидко. Тут і проявляється магія ночі. Коли ви спите, ваше тіло переходить у режим відновлення. Це не просто відпочинок, це активний процес відновлення. Ваші очі нарешті захищені від світла та зовнішніх факторів стресу, можуть зосередитися на одужанні. Змінюється кровотік, що забезпечує тканини очей більшою кількістю поживних речовин. Збільшується вироблення певних захисних сполук і, мабуть, найголовніше, ваші клітини беруть участь у процесах очищення, які видаляють пошкоджені компоненти, що накопичилися протягом дня. Одним з найцікавіших аспектів нічного відновлення очей є процес, який називається аутофагія. Уявіть собі, що це прибирання ваших клітин. Під час сну клітини виявляють зношені частини, пошкоджені білки, дисфункціональні компоненти і розщеплюють їх для переробки. У сітківці це має вирішальне значення, оскільки накопичення клітинних залишків пов'язане з такими захворюваннями, як дегенерація макули, одна з головних причин втрати зору у літніх людей. Ваш організм також виробляє більше певних антиоксидантів вночі, включаючи мелатонін.
Так, той самий гормон, який допомагає вам засинати, також діє як потужний захисник ваших очей. Рівень мелатоніну в сітківці різко підвищується в темряві, допомагаючи нейтралізувати вільні радикали та зменшити запалення. Але ось що важливо, хоча ваш організм має ці природні механізми відновлення, для ефективної роботи їм потрібні відповідні сировинні матеріали. Це підводить нас до питання харчування, а саме до того, що ви їсте ввечері. Поживні речовини, які ви споживаєте перед сном, мають унікальну здатність підтримувати нічні відновлювальні процеси. На відміну від ранкових страв, які забезпечують енергію для щоденної діяльності, вечірнє харчування може бути спрямованим на відновлення та захист. А коли йдеться про здоров'я очей, мало які продукти можуть зрівнятися зі скромною чорницею. Чорниця – це не просто чергова модна дієтична їжа. Вона містить специфічні сполуки, які, як показують дослідження, можуть безпосередньо сприяти здоров'ю очей. Глибокий синьо-фіолетовий колір чорниці обумовлений антоціанами, потужними антиоксидантами, які можуть проникати в тканини ока і забезпечувати захист саме там, де це потрібно. Але їх користь виходить далеко за межі простої антиоксидантної дії.
Дослідження показали, що регулярне вживання чорниці може поліпшити кровообіг у сітківці. Це важливо, оскільки хороший кровообіг забезпечує тканини очей киснем і поживними речовинами, а також ефективно виводить продукти життєдіяльності. Дрібні кровоносні судини в очах особливо вразливі до пошкоджень від високого кров'яного тиску та діабету, захворювань, які стають все більш поширеними з віком. Сполуки в чорниці допомагають підтримувати ці судини гнучкими та здоровими. Особливо цікавим у чорниці є її вплив на зорову втому. Японські дослідження показали, що люди, які вживали екстракти чорниці, відчували менше навантаження на очі і краще відновлювалися після зорового стресу. Це свідчить про те, що чорниця не тільки захищає від довгострокових пошкоджень, але й може допомогти очам швидше відновлюватися після щоденного навантаження.
Вітамін С, що міститься в чорниці, відіграє особливу роль у здоров'ї очей, яка часто залишається непоміченою. Кришталик ока містить одну з найвищих концентрацій вітаміну С в організмі. Цей вітамін допомагає підтримувати прозорість кришталика. Коли рівень вітаміну С знижується, ризик розвитку катаракти збільшується. Регулярно вживаючи чорницю, ви допомагаєте підтримувати рівень цього важливого поживного речовини там, де він найбільш необхідний. Але чому саме перед сном?
Час вживання має значення з кількох причин. По-перше, коли ви їсте чорницю ввечері, її корисні сполуки циркулюють у вашому кровотоці саме в той момент, коли організм вступає у фазу відновлення. Замість того, щоб витрачатися на боротьбу зі стресовими факторами протягом дня, ці поживні речовини можуть зосередитися на відновленні. По-друге, чорниця має відносно низький глікемічний індекс, що означає, що вона не спричиняє стрибків рівня цукру в крові, які можуть заважати якісному сну та нічним процесам відновлення.
Дозвольте розповісти вам про Сару, мою шістдесятивосьмирічну пацієнтку, яка прийшла зі скаргами на зростаючі труднощі з нічним водінням та читанням. Огляд очей показав ранні ознаки вікових змін, що не є чимось незвичайним для людини її віку. Ми обговорили різні варіанти, і я згадав про дослідження щодо чорниці та здоров'я очей. Вона була скептично налаштована, але вирішила спробувати додати чорницю до свого вечірнього раціону. Через шість місяців, хоча її зір не покращився кардинально, харчування так не працює, вона повідомила, що відчуває менше навантаження на очі в кінці дня і більше впевненості у вечірніх заходах. Саме такі невеликі поліпшення можуть мати реальне значення в повсякденному житті.
Кількість теж має значення. Дослідження показують, що приблизно три чверті до однієї чашки чорниці забезпечують достатню кількість корисних сполук, не перевантажуючи організм перед сном. Можна використовувати свіжі або заморожені ягоди. Заморожування фактично зберігає більшість антиоксидантів. Деякі люди турбуються про природні цукри у фруктах перед сном, але клітковина в цілих чорницях уповільнює всмоктування цукру, запобігаючи стрибкам, які можуть порушити сон. Якщо ви хочете покращити засвоєння жиророзчинних сполук у чорниці, спробуйте поєднати її з невеликою кількістю здорових жирів. Кілька горіхів, ложка натурального йогурту або навіть невеликий шматочок сиру допоможуть вашому організму краще засвоїти ці поживні речовини. Таке поєднання також має додаткові переваги. Наприклад, вітамін Е в горіхах діє синергічно з вітаміном С у чорниці, забезпечуючи комплексний антиоксидантний захист. Створення вечірньої рутини навколо цієї простої звички може посилити її переваги. Приблизно за годину-дві до сну, коли ви відпочиваєте після дня, приготуйте невелику миску чорниці. Зробіть це усвідомленим моментом, Приглушіть світло, відійдіть від екранів і дайте очам відпочити, одночасно живлячи їх. Ця рутина виконує подвійну функцію, готуючи як тіло, так і розум до відновлювального сну. Я часто кажу своїм пацієнтам, що найкращий час для початку догляду за очима – це двадцять років тому. Другий найкращий час – це сьогодні. Незалежно від того, чи ви в сорокарічному віці і починаєте помічати перші ознаки пресбіопії, чи в сімдесятирічному віці і стикаєтеся з більш значними змінами, завжди варто підтримувати природні процеси відновлення організму. Ключовим є розуміння того, що хоча ми не можемо зупинити старіння, ми можемо впливати на те, як воно протікає. Довгострокові наслідки цієї простої звички є справді захоплюючими. Захисні сполуки з чорниці діють не лише одну ніч, вони накопичуються в тканинах ока з часом. Регулярне вживання може збільшити щільність захисних пігментів у макулі, частині сітківки, відповідальній за гостре центральне бачення. Подумайте про це як про створення природного захисного щита від стресів, що призводять до вікових проблем із зором. Це накопичення особливо важливе для захисту від шкоди, яку завдає синє світло. Ми піддаємося впливу синього світла від цифрових пристроїв більше, ніж будь-коли раніше, і це високоенергетичне світло може бути особливо шкідливим для клітин сітківки. Пігменти, що накопичуються в результаті регулярного вживання чорниці, діють як внутрішні сонцезахисні окуляри, фільтруючи частину цього шкідливого світла, перш ніж воно може завдати шкоди. Дослідження з цього приводу є переконливими. У дослідженні, опублікованому в одному з провідних офтальмологічних журналів, було простежено дорослих, які збільшили споживання продуктів, багатих на антоціани, включаючи чорницю. Протягом двох років у тих, хто споживав найбільшу кількість цих продуктів, прогресування вікових змін у макулі було значно повільнішим, ніж у тих, хто споживав їх у невеликих кількостях. Хоча це не означає, що чорниця може зворотньо вплинути на вже наявні пошкодження, це свідчить про те, що вона може допомогти уповільнити прогресування вікових змін. Крім прямого впливу на тканини ока, чорниця підтримує загальне здоров'я судин. Ті самі сполуки, які підтримують здоров'я дрібних кровоносних судин в очах, також сприяють кровообігу в усьому тілі. Це важливо, оскільки здоров'я очей не існує ізольовано, воно пов'язане з серцево-судинною системою, метаболічним здоров'ям і навіть функцією мозку. Говорячи про зв'язки, взаємозв'язок між здоров'ям очей і здоров'ям мозку є сильнішим, ніж багато хто усвідомлює. Сітківка фактично вважається частиною центральної нервової системи. Вона розвивається з тієї ж тканини, що й мозок, і має багато схожих рис у структурі та функції. Поживні речовини, що захищають сітківку, часто захищають і клітини мозку.
Регулярне вживання чорниці пов'язують із кращою когнітивною функцією у літніх людей, що свідчить про те, що ця проста вечірня звичка може приносити користь не тільки зору. Я пам'ятаю, як обговорювала це з колегою, яка спеціалізується на неврології. Вона згадала, що багато її пацієнтів з віковими когнітивними змінами також повідомляють про проблеми із зором і навпаки. Якщо задуматися, це має сенс. Той самий окислювальний стрес і запалення, які впливають на клітини мозку, можуть пошкоджувати клітини сітківки. Вирішуючи ці основні проблеми за допомогою харчування, ми одночасно підтримуємо обидві системи. Для тих, хто турбується про діабет або контроль рівня цукру в крові, чорниця має особливі переваги. Незважаючи на те, що це фрукт, вона має відносно низький вплив на рівень цукру в крові порівняно з багатьма іншими солодкими продуктами. Деякі дослідження навіть свідчать, що регулярне вживання чорниці з часом може поліпшити чутливість до інсуліну. Це важливо для здоров'я очей, оскільки високий рівень цукру в крові є одним з основних факторів ризику діабетичної ретинопатії та інших проблем із зором. Особливої уваги заслуговує протизапальна дія чорниці. Хронічне слабке запалення зараз визнається причиною багатьох вікових захворювань, включаючи захворювання очей. Сполуки, що містяться в чорниці, діють на клітинному рівні, заспокоюючи запальні реакції. Мова йде не тільки про зменшення почервоніння або подразнення, а про створення внутрішнього середовища, яке сприяє загоєнню та захисту від пошкоджень і погіршення стану. У своїй практиці я помітив, що пацієнти, які дотримуються протизапальної дієти, часто повідомляють про поліпшення, що виходять за межі їхніх основних проблем. Вони краще сплять, мають більше енергії, і так багато хто з них повідомляє, що їхні очі менш втомлюються наприкінці дня. Хоча важко відокремити ефекти будь-якого окремого продукту, чорниця, безсумнівно, є цінною складовою цього підходу. Варто зазначити, що хоча існують добавки з чорницею, цілі ягоди мають переваги, яких не можуть надати ізольовані екстракти. Клітковина, вміст води та складний комплекс поживних речовин у цілих ягодах взаємодіють між собою таким чином, що наука досі досліджує. Крім того, вживання цільних продуктів у рамках вечірньої рутини має психологічні переваги, яких не може надати таблетка. Давайте поговоримо про практичні поради щодо впровадження цієї звички. Почніть з малого, якщо потрібно, навіть пів склянки чорниці ввечері принесе користь. Для зручності тримайте заморожені ягоди під рукою. Спробуйте різні способи приготування просто так, змішані з йогуртом або навіть у складі простого смузі.
з невеликою кількістю мигдалевого молока. Головне – знайти спосіб, який вам сподобається, адже найкращий план харчування – це той, якого ви дійсно дотримуєтеся. Деякі мої пацієнти проявляють креативність. Один чоловік додає до своїх вечірніх чорниць подрібнені волоські горіхи та трохи меду. Інша пацієнтка готує те, що вона називає десертним йогуртом – грецький йогурт з чорницями та краплею ванільного екстракту. Ці невеликі штрихи роблять цю процедуру приємною, а не лікувальною, що значно покращує довгострокове дотримання режиму. Послідовність – це, мабуть, найважливіший фактор. Вживання чорниці раз на деякий час не принесе кардинальних змін. Але якщо зробити її частиною вашої вечірньої рутини щовечора, її захисні сполуки накопичуватимуться і забезпечуватимуть постійну підтримку здоров'я ваших очей. Це ідеальний приклад того, як невеликі стійкі звички можуть мати глибокий вплив з часом. Я завжди наголошую пацієнтам, що це не про досконалість. Якщо ви пропустили один вечір або навіть тиждень, не здавайтеся. Просто поверніться до звички, коли зможете. Організм надзвичайно вибачливий, а користь накопичується протягом місяців і років, а не днів. Важливим є загальний зразок, а не окремий випадок. Особливо для літніх людей збереження хорошого зору – це не просто можливість чітко бачити, це незалежність, безпека та якість життя. Проблеми із зором збільшують ризик падінь, ускладнюють або унеможливлюють водіння автомобіля і можуть призвести до соціальної ізоляції. Вживаючи прості профілактичні заходи, такі як регулярне вживання продуктів, корисних для зору, ви інвестуєте у свою здатність залишатися активним і задіяним у міру старіння. Я на власні очі бачив, як зміни зору впливають на життя моїх літніх пацієнтів. Одна жінка мусила відмовитися від улюбленого книжкового клубу, бо читати стало занадто важко. Інший перестав відвідувати вечірні богослужіння, оскільки не міг безпечно керувати автомобілем після настання темряви. Це не просто незручності, це втрата зв'язків і цілей, що глибоко впливає на самопочуття. Перевага цього підходу полягає в його простоті та доступності. Вам не потрібні дорогі добавки або складні режими. Лише щоденна порція чорниці, яку можна з'їсти в рамках заспокійливої вечірньої рутини, може забезпечити вашим очам підтримку, необхідну для нічного відновлення та довгострокового здоров'я. У поєднанні з іншими здоровими звичками, регулярними оглядами очей, захистом від ультрафіолету та загальним правильним харчуванням ця проста практика може стати потужним інструментом для збереження зору протягом усього життя. Пам'ятайте, що підтримка здоров'я очей за допомогою харчування не замінює регулярного догляду за очима. Продовжуйте відвідувати офтальмолога для проведення рутинних оглядів. Носіть сонцезахисні окуляри на вулиці та своєчасно реагуйте на будь-які зміни зору.
Вважайте чорницю частиною комплексного підходу до збереження зору з віком. З віком ми маємо більше контролю над станом свого здоров'я, ніж часто усвідомлюємо. Так, генетика відіграє свою роль, і так, деякі зміни неминучі. Але щоденні вибори, які ми робимо, що ми їмо, коли ми їмо, як ми дбаємо про себе, ці фактори можуть суттєво вплинути на те, як ми старіємо. Ваші очі, які щодня працюють, щоб допомогти вам орієнтуватися і насолоджуватися світом, заслуговують на найкращу підтримку, яку ви можете їм надати. І іноді ця підтримка може бути такою простою, як миска чорниць перед сном, яка надає вашому організму саме те, що йому потрібно для підтримки природних процесів відновлення і допомагає зберегти ваш дорогоцінний дар зору на довгі роки.